Україна зіграла в нічию 0-0 з Італією. Цей результат забезпечив місце на Євро-2024 для сквадри Адзури. Але сам матч запам'ятався непризначеним пенальті у ворота Доннарумми на 90+3. Мудрик опинився першим на м'ячі та прокинув його повз Крістанте, котрий зіграв у ногу десятки синьо-жовтих. Бригада арбітрів на чолі з Хілем Мансано навіть не стала переглядати повтор цього епізоду. Можливо, звинувачення в упередженості не були б такими масовими, якби не слова президента УЄФА Чеферіна за місяць до стартового свистка. Він заявив, що невихід Італії на чемпіонат Європи буде катастрофою. Гадаю, що цим все сказано. Ба більше, самі італійці, зокрема їхній воротар, погоджуються з тим, що це 11-метровий удар. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо інші випадки, коли судді вбивали головну команду країни, та спробуємо об'єктивно розібрати ці моменти. Переносимось у 1997-й, коли підопічні Йожефа Сабо посіли другу сходинку у відбірковій групі на Мундіаль 98-го року. Попереду були німці, позаду португальці. Це означало, що українці гратимуть в плей-офф. Ми протистояли Хорватії, якій поступились на виїзді 2-0. У Києві господарі забили швидкий гол, вже на п'ятій хвилині відзначився Шевченко.
Андрій Гусин відкидає м'яч під удар. Удар по воротах! Удар! Гол! Відмінний початок, 1-0, збірна України попереду. Попереду збірна України. Але тільки 1-0. Не будемо забувати, що нам треба забивати три м'ячі і не пропустити жодного в цьому матчі.
За декілька миттєвостей Шева знову пробив по воротах. Голкіпер хорватів відбив прямо на Віталія Косовського, котрий спрямував м'яча у сітку воріт. 2-0 рахунок за сумою двох матчів вдалося зрівняти. Втім, бригада арбітрів, на чолі якої був Руне Педерсен, не зарахувала взяття воріт, вигадавши офсайд, якого там не було. Подейкують, що під час першого голу Шевченка Андрій міг перебувати в положенні поза грою. Це дуже суперечливий момент, а от з Косовським все очевидно. Віталій забив чистий гол, який у нього вкрали. На 28-й гості забили у ворота Шовковського. Отже, синьо-жовтим потрібно було забивати тричі. Проте двобій так і закінчився в нічию 1-1, яка означала вихід Хорватії на чемпіонат світу.
Good, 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 very good referee.
Ми не можемо впевнено сказати, що якби гол України не скасували, то українці б точно пройшли хорватів. Але, скоріше за все, той запал та рахунок 2-0 на початку матчу дозволив би дотиснути наших опонентів. У третьому турі на домашньому Євро 2012 команда Блохіна протистояла Англії в Донецьку. В дебюті другого тайму Вейн Руні вивів трьох левів вперед. А от найцікавіше відбулось на 62-й. Марко Девіч забив гол, котрий угорська бригада арбітрів просто проігнорувала, хоча всі бачили, що м'яч повністю перетнув лінію воріт.
Мілевський з м'ячем закриває корпусом. Пас на Девіча. Марко! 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 Що? Так там же гол! Так там же гол! Так це ж гол!
До того ж, цього взагалі не мало статись, адже атака розпочалась з офсайду Мілевського. Кашаї та його помічники настільки хріново відсудили той матч, що фатально помилились двічі за декілька секунд. Можна сказати, мов цю ситуацію взагалі не варто розбирати, тому що якби арбітри прийняли правильне рішення одразу, про взяття воріт не йшлося б. Але логіка епізоду максимально проста. Помилка в першому моменті не дає тобі право на помилку в другому. Саме некомпетентність суддів призвела до того, що гол Девіча таки відбувся. То не була епоха ВАР, коли епізод можна дограти, а тоді вже приймати рішення. Двобій завершився поразкою синьо-жовтих 0-1. Вона означала виліт з турніру. У червні 2022-го Україна грала в плей-офф за вихід на мундіаль, що стартував у тому ж році. Українці впевнено пройшли Шотландію, здолавши її з рахунком 1-3. І ось до омріяного чемпіонату світу залишався лише один крок. Звитяга над Уельсом в Кардіфі мала подарувати цю путівку. На жаль, під кінець першої половини Андрій Ярмоленко зрізав м'яча у власні ворота, валійці повели. Незабаром Ярмоленко випередив Джо Аллена, який збив Андрія в карному майданчику господарів. Іспанець Антоніо Матео Лаос вирішив, що це не 11-метровий удар. Саркастична посмішка Ярмоли говорить за все. Примітно, що схожа ситуація була на Євро 2020 в грі України проти Північної Македонії. Тоді Пандєв випередив Караваєва, а Олександр збив македонця. Рефері призначив 11-метровий удар у наші ворота, і ніхто з цим рішенням не сперечався, оскільки воно було закономірним.
Це пенальті.
А тепер слухайте уважно. Один і той же арбітр ВАР Хуан Мартінес Мунуера працював на матчах проти Італії та Уельсу. І якщо в моменті з порушенням проти Ярмоленка вони хоча б перевіряли цей епізод, то із Мудриком не зробили навіть цього. Україна мала безліч нагод проти Уельсу, намагаючись зрівняти до останньої хвилини, але так і не зуміла цього зробити. Синьо-жовті знову пролетіли повз чемпіонат світу. І це ми ще не зачіпали клубний футбол, де добре нам знайомий Кашаї ставив пенальті у ворота Шахтаря за ось таке падіння Стерлінга. Мабуть, це вершина його суддівства. Помилок арбітрів, які впливали на результат матчів збірної, було значно більше. Проте у цьому відео ми розібрали лише ті, які стались в найважливіших іграх. Україна ще матиме шанс потрапити на Євро 2024 через плей-офф, тож маємо надію, що жоден Педерсен не зможе нам в цьому завадити. На цьому все, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, переможемо!